Привіт! Сьогодні я вам покажу, як би виглядали brainrot тварини, якби були людьми. А ти спробуєш відгадати, хто ж це саме. І за традицією чекаю на лайк, коментар та підписку. Для моєї мотивації без вас я не справляюсь. А ось найкращі коментарі попередніх відео. Ну що, готові? Тоді поїхали. Що це за brainrot?
Capu capu cappuccino assas. Tung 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 sahur. Udin din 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 dun, ma din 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 dun. Tung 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 sahur.
Саме так, якби Тун-Тун-Тун Сагур був людиною, то виглядав би ось так. Згоден? Хто б це міг бути?
Ballerina cappuccina. Ballerino lololo. Ballerino lo. Espressona signora, con il suo charme una vera. Ballerina cappuccina.
Балерина Капучина така ж ніжна і в мемі, і в житті. На кого схожий цей чоловік?
Capu capu cappuccino assas. Tung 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 sahur. Udin din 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 dun, ma din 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 dun. Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Я би так не сміявся з Удіндіндуна, якби побачив його в реалі. Трохи страшно було б. А тепер бонус гра. Знайди три відмінності на фото. Даю тобі 10 секунд. Або можеш поставити відео на паузу, але тоді з тебе лайк. Якщо знайшов, то ти справжній професіонал в таких іграх. Тут подивись уважно на деталі.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Orcalero, orcalà, scarpa bianca, bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
Orcalero, orcalà, scarpa bianca.
Саме так я собі і уявляв Оркалеро Оркала як людину. А ти? Пиши в коментарях, якщо погоджуєшся. Вгадаєш цього персонажа?
Espressona signora, con il suo charme, una vera Scimpanzini bananini, wa wa wa. Ballerino lololo. Ballerino lololo. Ballerino lololo. Ballerino lololo.
Балеріно Лололо смішний однаково і в житті, і в мемі. Але чому футболка то чорна? Спробуй вгадай, хто це.
Capu capu cappuccino assas. Tung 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 sahur. Udin din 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 dun, ma din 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 dun. Capu capu cappuccino assassino.
Справді вийшло схоже. Пиши в коментарях, якщо теж так думаєш. А якщо ні, теж пиши, радо побазікаю з вами там. І знову бонус. Знайди унікального Оркалеро. Можливо, він такий ображений, бо ти досі не підписаний на канал. Підпишись от і перевіримо. А тепер обери правильного brainrot.
Matteo! Matteo! Ganganzelli trulala, giraffe mafios. Trippi troppi, troppa trippa. Tre top. Ganganzelli trulala, giraffe mafios.
Не знаю, чи так цей чоловік схожий на жирафу, а от на мафію. Однозначно так. Непогано. А як щодо цього персонажа?
Capu capu cappuccino assas. Matteo! Matteo! Oi oi oi. Bobrito bondito? El bobrito gangsterito! Banditelli don Bobrelli!
Ой-ой-ой, однозначно вийшло схоже. А ще є щось спільне з шпіоніро Голубіро, хіба ні? Якщо і цього вгадаєш, чекаю на лайк.
Spaghetti toaletti. Toaletto spaghetto. Ganganzelli trulala, giraffe mafiossi. Ri, bri, bicus, dicus.
Spaghetti toaletti. Toaletto spaghetti.
Сподіваюсь, не забудеш про лайк, а ще спагеті в туалеті. Не впевнений, що їв би так. І знову бонус. Найди три відмінності. Підказка. Зверни увагу на кольори. Якщо якусь відмінність так і не знайшов, з тебе штрафний коментар. Кинь свій улюблений смайлик. Хто ж це такий?
Orcalero, orcalà, scarpa bianca, splash. Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore. Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Сподіваюсь, що ти звернув увагу на футболку і відразу розумів, що це тралалеро тралала. Отут завдання поскладніше.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano. Matteo! Matteo! Scimpanzini bananini! Wa wa wa! Scimpanzini bananini! Wa wa wa!
Тут по фону можна зрозуміти, що це шимпанзіні бананіні. Але якщо хтось подумав, що це Тріпі Троппа, то не засуджую. Що це за brainrot?
Espressona signora, con il suo charme, una vera dadora. Capu capu cappuccino assassino! Ballerina cappuccina. Mimi. Espressona signora, con il suo charme, una vera.
Яка ж вона елегантна! Офіційно заявляю, що від сьогодні я фанат еспресони сіньори. Черговий бонус. Знайди, де сховався brainrot. Ну куди ж брікус дікус і без малини? Малий пустун. Когось він мені нагадує. А тобі?
El bobrito gangsterito, banditelli don Bobrelli. Matteo! Matteo! Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi troppi.
А ось і сам Тріпі Троппа. Елегантний дідусь вийшов в житті, а по мему так і не скажеш. На кого ж це схоже?
Scimpanzini bananini. Wa wa wa. Matteo! Matteo! Spaghetti toaletti. Toaletto spaghetto. Matteo! Matteo!
Несіть мені бороду, шляпу і окуляри. Думаю, тоді теж буду схожим на Матео. Сподіваюсь, тут теж впораєшся.
Ballerino Lololo. Ballerino Lololo. Ri, bri, bicus, dicus, capu, capu, cappuccino, assassino. Ri, bri, bicus, dicus.
А ось і Брікус Дікус в образі людини. Добре, добре, вибачаюсь, що назвав тебе пустунчиком раніше, проблем мені не треба. Ну і наостанок легенда.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante. El bobrito gangsterito! Banditelli Don Bobrelli! Udin din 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 dun, ma din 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 dun. Bombardiro crocodilo. Un fottuto
Ціла легенда. Якби побачив цього чоловіка на вулиці, згадав би крокоділо Бомбардіно. Як думаєш?